Привіт усім! Сьогодні хочу поговорити про те, як правильно різати плитку. Не чим, а як правильно послідовність. От як є стіна у нас, тут більш-менш майже ціла пішла. А ось тут відкоси біля дверей. Тому спершу завжди ріжемо плитку, яка найбільша по розміру. Наприклад, це шістдесятка. Є у нас шматки по п'ятдесят п'ять, п'ятдесят один, сорок три, умовно. То ріжемо завжди з найбільших кусків. Чому? Тому що тут була заусовочка і ось така от біда. Скололо. Вже вона не годиться. Що я роблю? Відрізаю шматок і маю шматочок плитки ось туди. Тобто вона не пропала, я її не зіпсував. Якщо, наприклад, ще є менше, наприклад, тут я врізав криво, тоді є шанс ще разочок врізати на іншу частину. Тому завжди починаємо різати плитку із найбільшого куска, щоб при якихось там похибках можна було використати і у меншому куску. Дякую за увагу!